Шопкінс без зупинки кожної хвилинки. Супергерой.
Народ, знаєте, хто такий таємничий Шопкін?
Хто?
Таємничий Шопкін. Він з'являється невідомо звідки і допомагає нужденним.
Як супергерой? Щось мені не віриться. Так, печенюшко.
Ні, це правда. Я сама його бачила. Я гралася з Дамімі, аж раптом. А! А! А коли я отямилася, то побачила, як віддаляється силует у плащі.
Горілий батон! Оце так пощастило.
Він і тебе врятував.
Я не знала, що таємничий Шопкін і тобі допоміг. Що сталося?
Ну, я прибирала, аж раптом хто зна звідки з'явилася хмара пилу. Ой, ти мене врятував. Дуже дякую. Чекай, хто ти? Як мені злізти? Я просиділа там цілий день.
Шкода, що ти не знаєш, хто це був. Я б хотіла йому подякувати.
Хто зна, може, він живе у Шопвілі, і ми знайомі.
Це точно.
Печенюшко, ти не знаєш, хто це може бути? Куди вона поділася?
Може, це вона таємничий Шопкін? Ха! <laughs> Та ні.
Та ні.
До зустрічі!